У Черкаської служби новин головні події дня, що минув. Вітаю вас! У випуску дивіться про таке. Безпека на дорогах. Державтоінспекцію чекає чергова хвиля змін.
Надо, чтобы наши органы внутренних дел за мажорами очень внимательно смотрели и жестко действовали в случае необходимости.
Туберкульоз атакує. Черкаська область за кількістю інфікованих займає восьме місце у всеукраїнському рейтингу. Сучасна лікарня працює. Послугами обласної дитячої лікарні скористалися більше десятки тисяч людей з багатьох регіонів.
Эта больница помогла свести всю педиатрическую службу в единое учреждение.
Унікальні знахідки з глибин Дніпра. В Черкасах відкриється спортивний музей підводних знахідок. Експонати шукатимуть на дні Дніпра черкаські драйвери. 7 серпня в Україну заборонено ввозити бразильську свинину та білоруські молочні суміші. За результатами досліджень у продуктах тваринного походження виявлено невідповідність за мікробіологічними показниками. Розпорядження про заборону видав головний державний інспектор ветеринарної медицини України. Близько 450 випадків захворювання на туберкульоз за останні 6 місяців було зареєстровано на Черкащині. Порівняно з минулим роком на 18 осіб більше. В області на 100 тисяч населення припадає 57 інфікованих, а це восьме місце у всеукраїнському рейтингу.
Відсутність в Україні лікувальних відділень закритого типу – одна з основних причин росту захворювання туберкульозом, запевняють лікарі. Доки хворий вільно пересувається вулицями населених пунктів, за рік він може інфікувати понад 15-20 людей.
Ні адміністрація, ні медичний персонал, він не може хворого утримувати. Ми ж не маємо права його утримувати в закритому приміщенні чи в загратованому приміщенні. Він гуляє по території, підходить автобус, він сів в автобус, поїхав в Черкаси, в найближчі села. Це його право. Законодавчо у нас не вирішено це ще питання.
В начале года у нас было зарегистрировано 4.
Останнім часом випадки захворювання на туберкульоз спостерігаються і серед дітей.
Но если в прошлом году у нас за полгода было зарегистрировано 7 случаев.
Переважно це представники підліткової групи населення. Нині на лікування в обласному протитуберкульозному відділенні 28 дітей із таким діагнозом.
Во-первых, подростковый возраст, это сам себя объясняет. Это и гормональный взрыв идет, и эмоциональные здесь идут у детей нагрузки. Часто они не вовремя обращаются. Почему? Потому что уже, как говорится, многие дети кончают 9 классов, утерят контакт, наблюдение за ними постоянно. А сами знаете отношение подростков к своему здоровью.
Для контролю і виявлення хворих на туберкульоз в області діє три пересувних флюорографи, але цього недостатньо для того, щоб масово обстежити населення. Стаціонарні флюорографи, які є в оздоровчих закладах, морально застарілі, грошей на придбання нових бракує. Не приділяється значної уваги і проведенню обов'язкових профоглядів в установах та підприємствах. Така тенденція лише прискорює ріст такої небезпечної суспільної хвороби, констатують лікарі.
Обережно на дорогах. Що 2 години у ДТП в Україні помирає людина, і штрафи не зменшують кількість аварій. Цього тижня в уряді відбудеться засідання, на якому мають прийняти комплекс заходів, що підвищить дисципліну водіїв. Серед новацій, які обговорюють фахівці, збільшення часу підготовки новачків, переакредитація автошкіл, а головне – підвищення відповідальності за порушення правил.
Переважна більшість аварій на українських дорогах відбувається з вини водіїв. Вони ігнорують правила дорожнього руху. Через це щороку в Україні травмується близько 40 тисяч осіб. В середньому 5 тисяч українців помирає на дорогах. В уряді називають цю ситуацію катастрофічною та готуються прийняти комплекс заходів, які дисциплінують водіїв. Аби дізнатись, чи якісно готують нових водіїв, Микола Азаров відвідав автошколу. Викладачі зі стажем кажуть, не зайвим буде збільшити час підготовки початківців. Натомість нарікають приватні автошколи у гонитві за клієнтом, навпаки, скорочують години навчання.
Нюансы, связанные на парковках, вот такие нюансы. А вот именно те аварии, которые происходят серьезные, это не, скажем, не обучение, не автошкола, это уже отчасти менталитет народа. То есть в автошколе не учат превышать скорость, садиться пьяными за руль.
Заради підвищення безпеки на дорогах Державтоінспекцію чекає чергова хвиля реорганізації, не виключає очільник уряду. Даїшники мають жорсткіше боротись з недоторканними мажорами.
Надо, чтобы наши органы внутренних дел за мажорами очень внимательно смотрели и жестко действовали в случае необходимости. Тот волюнтаризм, который у нас был в свое время, когда мы то ГАИ упраздняли, то все это, так сказать, упрощали до беспредела. Все-таки нам надо найти разумный оптимум между, скажем, той ситуацией, которая у нас реально есть на дорогах, и теми структурами, которые должны обеспечивать безопасность. Ясно, что надо повышать качество работы госавтоинспекции.
Пенсійна реформа в дії. Тепер для призначення пенсій інформацію про зарплату потрібно збирати виключно після 1 липня 2000 року. Попередні роки до уваги не беруться. Такі зміни було зроблено у зв'язку з численними проханнями громадян, яким важко було шукати інформацію про свій заробіток станом до 2000 року.
В час розпаду СРСР чимало підприємств припинили виробничу діяльність. Багато фірм поглинула гіперінфляція 90-х і криза 98-го. Чимало архівів не лишилося, тож в ході реформи було прийнято рішення врахувати лише ті дані про зарплату, які були накопичені в персоніфікованій системі обліку внесків з 1 липня 2000 року, повідомляє Правління Пенсійного фонду України. 15% українців живуть за межею бідності, повідомили в українському відділенні ООН. Втім, це менше, ніж у попередні роки. Щороку кількість громадян, чиї доходи починають перевищувати прожитковий мінімум, зростає. Так, з 2010 по 2011 рік майже 1,5 мільйона людей вийшли зі стану абсолютної бідності. В основному поліпшення відчули багатодітні родини, що мають домашнє господарство. Там рівень бідності у 2011-му знизився на 3%. Майже 157 мільйонів гривень – результат роботи комунальних підприємств Черкащини. На таку суму у першому півріччі 2012-го вони виготовили та реалізували продукцію. Це на 20 мільйонів більше, ніж аналогічного періоду минулого року.
Понад 309 тисяч свідчить, що раніше волонтерська заборонено.
30 госпрозрахункових підприємств області отримали прибутки в розмірі майже 3 мільйони гривень.
За перше півріччя 2092 тисячі гривень і 367 тисяч гривень становить.
13 підприємств працювали збитково. До державної скарбниці за півроку 2012-го комунальні підприємств області загалом сплатили 10 мільйонів гривень податку.
Про це ми не один раз говорили, плідна робота і нужна прикладі організації роботи. Сьогодні діяльність підприємств обласної комунальної власності – це та значна частина нашого економічного успіху на Черкащині, який сьогодні ми маємо за перше півріччя в цілому по області. Адже сама мережа комунальних закладів формує також значну частку від загального числа підприємств регіону в загальну копілку нашої області.
Черкаський водоканал повертає собі своє. Крадіїв каналізаційних та водопровідних люків примушують відшкодовувати збитки. З початку року підприємство подало до місцевих судів 6 позовів на громадян, котрі завдали йому матеріальних збитків на суму понад 50 тисяч гривень. 5 кримінальних справ уже розглянуто. За їх вироками винуватці мають сплатити водоканалу майже 43 тисячі. Ще одна справа нині на розгляді у суді. Понад 127 мільйонів гривень на цей рік передбачено на виконання робіт об'єктів житлово-комунального та соціально-культурного призначення. Це кошти бюджетів усіх рівнів. Відновлення будівництва та завершення довгобудів – пріоритетне завдання влади. До кінця року будівельники повинні їх завершити, зробивши таким чином свій внесок у виконання обласної програми «Будуємо нову Черкащину».
Це будівництво обласного діагностично-консультативного центру, реконструкція поліклінічного і приймального відділення, будівництво відділення інтенсивної терапії Канівської центральної районної лікарні, добудова школи в селі Родниковка Уманського району, Реконструкція прибудованих приміщень житлового будинку для сімей з дітьми-інвалідами по вулиці Конева, 15/1 під квартири. Будівництво спального корпусу Михайлівської спеціалізованої загальноосвітньої школи.
Роботу черкаських будівельників високо оцінили відвідувачі Черкаської обласної дитячої лікарні. Об'єкт звели за європейськими стандартами минулого року. Послугами закладу скористалися жителі не тільки нашої області, а й інших регіонів України. З моменту відкриття тут провели більше 3000 оперативних втручань та пролікували понад 50 тисяч людей. Відгуки про роботу головної дитячої лікарні Черкащини збирали наші кореспонденти.
Лілія приїхала до Черкаської обласної дитячої лікарні з Шполянського району. Вона мати трирічного Артема, хворого на ДЦП. Декілька разів на тиждень хлопець має займатися лікувальною фізкультурою, відвідувати електропроцедури та масаж. Якби в Черкасах не було дитячої обласної лікарні, подібного лікування хлопець міг би і не отримати.
В інші області їздити, тому що це дуже великі кошти, треба сюди приїжджати набагато дешевше, і тут взагалі ну, якби лікування проводиться безкоштовно, а то, щоб приїхати тільки, на це потрібно кошти, а взагалі лікування проводиться безкоштовно. Медперсонал дуже гарно ставиться до дітей, і діти, ну, звикають, і дуже добре.
Найбільше слів подяки на адресу будівельників та обласної влади висловили лікарі. Для одних це стало першим робочим місцем, для керівників від медицини нагода вирішити низку проблем галузі.
Ну, во-первых, эта больница помогла свести всю педиатрическую службу в единое учреждение, что не может не сказаться на качестве лечения больных, потому что специалисты разного профиля помогают друг другу в лечении конкретного больного.
У майбутньому дитячу обласну лікарню, можливо, використовуватимуть як міжобласний центр. Сьогодні йде робота щодо залучення до Черкас висококваліфікованих кадрів.
Голова облдержадміністрації Сергій Тулуб зголосився допомогти черкаським учасникам майдансу у створенні їхніх костюмів. Звісно, фінансово. Очільник Черкащини уболіває за місцеву команду і бажає їм вдалого виступу та перемоги. Майдансери за допомогою до губернатора звернулися через скруту. Вони творчі, талановиті, заповзяті і впевнені в собі. Придумали дивовижну постановку про сили природи і любов до них людини. Утім, грошей на феєричні танцювальні костюми немає, а це один із козирів, переконані учасники проекту.
Наш хореограф очень талантливый, и он там нафантазировал такое, и теперь нам нужны костюмы. Костюмы, они, конечно, стоят, потому что хочется нам блеснуть.
Костюмы, да, у нас креативные, очень яркие, для того, чтобы вся Украина запомнила именно Черкасы.
Буду допомагати. Все, що ви скажете, як кажуть, чим вам допомогти, яка ситуація. О, саме головне, щоб, ну, по-перше, виграла молодь Черкащини.
По-друге, виграв, ну, будемо казати, як би там не говорили, виграло здоров'я.
Створив інноваційні технології – отримай премію. Грошову винагороду за модерне корисне приладдя заснував Кабінет міністрів України. Розмір премії урядовці визначатимуть щорічно. Щасливчиків визначатимуть на конкурсній основі. Самі виплати будуть приурочувати до Дня науки. На здобуття премії можуть висуватися роботи, які стосуються розробок і впровадження інноваційних технологій на реалізовані інноваційні проекти. Черкаси прийматимуть змагання зі змішаних єдиноборств. Спортсмени з Києва, Кіровограда, Кременчука, Черкас та інших міст візьмуть участь у боях за Кубок Центральної України. Подібні змагання відбуватимуться в обласному центрі вперше. Бійці боротимуться за звання чемпіона Центрального регіону і перепустку у фінал Кубка України.
Боксери, бійці, самбісти та інші представники бойових мистецтв виявили бажання взяти участь у змаганнях за Кубок Центральної України. В'ячеслав Василенко, один із організаторів заходу в Черкасах, каже, вже зараз спортсмени активно готуються до спарингів, адже гідних суперників на турнірі вистачатиме.
Дело в том, что соревнования немножко не такого плана, как привыкли все видеть. Здесь будет 20 участников, то есть 10 пар, которые будут выходить по очереди, и каждый будет драться за титул чемпиона Кубка Центральной Украины.
Яскраві видовищні поєдинки відбулися вже у кількох регіонах України. Черкаські бої – одні із заключних у проведенні Кубка. Підготовка та майстерність спортсменів з обласного центру обнадіює, зазначає В'ячеслав Василенко. Переможцем Кубка Центрального регіону може стати саме черкащанин.
То прошел Кубок Южной Украины, Кубок, ну, по всем регионам. Вот, и теперь Кубок Центральной Украины. Потом все победители этих турниров сойдутся в финале Кубка Украины, которые, я же говорил, возможно, будут проходить в Черкасах.
Подивитися на спаринги бійців та підтримати наших земляків на змаганнях Кубка Центральної України зі змішаних єдиноборств можна буде 18 серпня. Бої відбудуться на території одного із спортмайданчиків прибережного розважального комплексу.
Сьогодні в Україні оголошено найспекотніший день літа. В деяких регіонах температура сягала до 41 градуса. Втім, найближчими днями, повідомили в Українському гідрометцентрі, спека спаде на 7-10 градусів. На цьому у мене все. Хай погода приносить вам лише радість. Це останнє повідомлення інформаційного випуску. Далі спортивні новини від моєї колеги Людмили Шевченко та погода. Бережіть себе.
Я вітаю вас про новини спорту далі. Сьогодні говоритимемо про виступи черкаських олімпійців, пляжний футбол, дайвінг та мотокрос.
Черкасець Сергій Куліш на олімпійському турнірі фінішував 14-тим. Не пробивши жодного разу до фіналу у кульовій стрільбі, Сергій Куліш та Артур Айвазян завершують участь у Олімпіаді. Причини такого виступу черкаського снайпера криються у невдалій стрільбі на першій позиції, де Куліш відпустив своїх переслідувачів на 7, а то й на 8 очок, фінішувавши останнім. Хоча далі Сергій зібрався і неабияк надолужив своє відставання, все ж наздогнати лідерів і потрапити до вісімки кращих йому не вдалося. Від заповітного місця у фіналі його відділили всього 3 пункти. Завершив свій виступ Куліш з показником 1166 очок. Інший представник України, олімпійський чемпіон Пекіна Артур Айвазян, посів 10-ту сходинку. Дніпро 2003 та Темна конячка очолюють турнірну таблицю чемпіонату області з пляжного футболу. Цього вікенду на одному із черкаських пляжів відбулися чергові тури обласних змагань. Азот не зумів перемогти непоступливу золотоніську Пальміру. Лише у серії післяматчевих пенальті золотонісці перемогли. У підсумку Азот здобуває одне очко в цьому матчі і посідає друге місце в другій зоні. А Пальміра у цій грі обійшла Матусів і тепер займає четверту сходинку, маючи у своєму активі 7 очок. Гра між лідерами чемпіонату Торнадо Темна конячка закінчилася з рахунком 1-2. У підсумку в другому дивізіоні лідирує Темна конячка. В активі команди 15 очок. Друге місце турнірки посідає Азот і замикає трійку лідерів Торнадо. Цими вихідними у Черкасах відбудеться відбірковий тур першого всеукраїнського мотофестивалю «Мотородео». Захід стартував ще 4 серпня у Києві і триватиме до 23 серпня. Відбіркові тури пройдуть у 23 містах країни. Переможець кожного регіону отримає запрошення для участі у фіналі та змагатиметься за приз у розмірі 50 тисяч гривень та перехідний кубок чемпіона міжнародного зразка. У Черкасах «Мотородео» відбудеться 11-12 серпня. Місце проведення поки що не вирішено. Мотородео – це фігурна їзда на мотоциклі між фішками за вказаним маршрутом. Тому для виїздки потрібне бездоганне дорожнє покриття. У відбірковому турі може брати участь кожен, хто вміє їздити на двоколісному транспортному засобі. Конкурсанти будуть змагатися відповідно до 4 класифікацій: скутери, легкі мотоцикли до 150 кг, середні до 250 кг та важкі. Крім того, мотоциклістам потрібно лише зареєструватися і сплатити організаторам одноразовий внесок 100 гривень. У Черкасах буде створений спортивний музей підводних знахідок. Експонати шукатимуть на дні Дніпра черкаські дайвери. Над наповненням фонду музею спортсмени вже працюють. Для початку вони дістали із річки кістки мамонта та самогонний апарат. Найцікавіші скарби вже восени дивуватимуть любителів підводного світу.
Колесо от кареты, в принципе, это колесо от кареты, потому что приезжал человек, который разбирается, и действительно подтвердил, что это колесо от кареты. И это, по-моему, прошлый век.
Військові снаряди, в минулому бойова зброя, кістки тварин – далеко не повний перелік речей, які черкаські дайвери знаходять у Дніпрі. Володимир Циганков вже понад 12 років пірнає з аквалангом і очолює черкаський клуб з підводного плавання. За словами дайвера, під час занурення йому найбільше подобається спостерігати за поведінкою риб, тим більше, що у Дніпрі вони не гірші, ніж у морі. За час занять дайвінгом Володимир сам підняв з дна річок та морів чимало цікавих речей. Це й наштовхнуло його на створення музею підводних знахідок.
Выкидывать, зачем же ж выкидывать, если уже нашли, да? То есть и как бы хочется, я знаю, что есть люди, которым тоже интересно посмотреть, прийти в руках, подержать, пощупать. Ну, вот на эту осень мы планируем тоже такую акцию, не потому что мы там хотим что-то найти. Естественно, каждый хочет найти свой сундук золота, да. Но все равно будем ходить искать и что-то найдем, я думаю.
15 досвідчених водолазів та кілька новачків. У такому складі команда дайверів досліджує дніпровський підводний світ. Щотижня черкаські любителі підводних просторів збираються провести кілька годин з дослідження дна. Євген займається дайвінгом трохи більше року. Щоразу пірнає з великим задоволенням. 22 метри – максимальна глибина, на яку він заглиблювався. Надіється, що скоро і йому пощастить поповнити музей підводних знахідок новими експонатами.
Лично я еще пока ничего не знаходив.
Хочете знайти скарби?
Ну, скажем так, что-то найти всегда приятно, да, но за цель это не стоит, это не цель, это... То есть дайвинг — это просто удовольствие, это хобби.
Музей підводних знахідок планують відкрити вже восени. До того часу дайвери шукатимуть дніпровські цікавинки, які будуть варті уваги не лише відвідувачів, а й істориків.
На сьогодні це все. Спортивна редакція намагатиметься знайти цікавинку спортивного світу, а побачимося вже завтра. Нехай щастить!
Прогноз погоди на 8 серпня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде плюс 17-22, вдень плюс 26-31. У Черкасах вночі плюс 19-21, вдень 28-30 вище нуля. Температура води у Дніпрі біля Черкас плюс 27. Атмосферний тиск в межах норми. Найближчої доби істотно не зміниться. Відносна вологість повітря буде низькою. Буде мінлива хмарність. Вночі та вранці короткочасний дощ, місцями по області сильні грози, вдень без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Вночі та вранці пориви до 15-20 метрів за секунду. Нині погоду Черкащини формує теплий сектор Балтійського циклону. Циркуляція повітря в ньому забезпечує надходження в наш край повітряних мас із Південної Європи. По мірі переміщення циклону на схід вітри над Україною почнуть розвертатися на західні та північні. Вже завтра в атмосферні фронти принесуть грозові дощі та дещо знизять температуру повітря. Зниження температури продовжиться до кінця поточного тижня.
Увага! З 7 по 9 серпня на більшій частині території області утримається надзвичайно висока 5 класу пожежна небезпека. Лише місцями можливо її зниження до 4 та 3 класів. Користуватися вогнем на природі заборонено. Під час гроз бережіться від блискавки. А за церковним календарем 8 серпня відзначається День ієреїв Нікомедійських. У наших пращурів це був час збору трав у лікарських цілях. У минулі часи помітили, золотавий колір зорі і фіолетове забарвлення горизонту передвіщають хорошу погоду. Гарної вам погоди!